Медитація «Щасливі події». Займіть зручне горизонтальне положення. Заплющіть очі. Зробіть декілька повільних, спокійних вдихів і м'яких, довгих видихів. Налаштуйтеся на радісні, щасливі події, довіряючи життю. Відчуйте, як приємне розслаблення заповнює вашу голову, шию, плечі, груди. Розслабляється спина, поперек, розслабляються ноги, стопи, розслабляється кожний пальчик на ногах і руках. Кожен видих відпускає напругу в тілі. Думки стають тихими, як поверхня озера на світанку. Усі програми страху, тривожності зникають. Ви в змозі приборкати їх. Навколо вас світлий простір, наповнений спокоєм і довірою. Зверніть увагу на ваш стан умиротворення, легкості, тепла і любові. Ваше тіло – ваш дім, ваш храм, ваш затишок. Ви бачите себе в моменті, де все складається добре. Ви маєте чисті думки, які управляють вашим тілом, і відкрите серце. Золотий потік, який спускається з неба, заповнює все ваше тіло, простір, в якому ви живете.
Ви випромінюєте усмішку, радість, світло, на яке приходять люди. Люди зі світлою енергією, гармонійні, люблячі та життєрадісні. Світло розтоплює весь негатив, біль, страждання. Ви знаходитесь в іншій реальності, в іншому стані. Ви є сила, краса, чистий подих. Тіло стає природньо здоровим, з міцною імунною системою. Ваш мозок думає позитивно, формуючи усвідомлену реальність щасливих подій. Візуалізуйте ті щасливі події, які ви хочете бачити у своєму житті. Зробіть ваш вибір, зцілюючи своє життя. Щасливі події приходять тоді, коли ми їм дозволяємо, коли ми розслаблені, в легкості, довіряємо світу, не соромимося проявляти почуття емоцій, відкриваємо свою душу. Це може бути зустріч, на яку чекаєш все своє життя, теплі слова від важливої людини. Це можуть бути раптові можливості, які кардинально змінюють твою долю. Щасливі події – це джерело нашої енергії. Вони ховаються в дрібницях, які ми не завжди помічаємо. Ваша посмішка, добре слово, щира подяка, гарні справи зцілюють вас і ваше оточення і дозволяють щасливим подіям знаходити саме вас.
Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Відчувається тепло в грудях, легкість в тілі. М'яко-м'яко потягніться. Порухайте пальчиками рук і ніг. Відкрийте розслаблені, красиві, сяючі очі. Ви знаходитесь в просторі щасливих подій. І це не випадковість. Це коли ви зупиняєтесь на мить і помічаєте те, що робить ваш день прекрасним і щасливим.